Завод імені Свердлова в російському Дзержинську атакували кілька десятків дронів Головного управління розвідки, Ес Бе У та Сил спеціальних операцій. Про це повідомили наші джерела в Службі безпеки України. Безпілотники українського виробництва вразили об'єкт на відстані близько дев'ятисот кілометрів від державного кордону. Наслідки ураження наразі уточнюються. А оцей завод імені Свердлова входить у військово-промисловий комплекс Ер Еф. Там виготовляють вибухові речовини і снаряди, зокрема артилерійські і авіаційні боєприпаси, каби, бойові частини протитанкових керованих ракет, боєголовки до комплексів Пе Пе О. Завод є у санкційних списках України, Євросоюзу, США, Японії, Британії та Швейцарії. Протягом цього тижня Росія випустила по Україні більше двох десятків ракет різних типів, близько восьмисот кабів і понад п'ятсот ударних безпілотників. Про це повідомив президент Володимир Зеленський на своїй телеграм-сторінці. Голова держави наголосив, що цей щоденний повітряний терор можна зупинити. Для цього нашій країні потрібно більше засобів Пе Пе О і дозвіл на далекобійні удари.